Без зайвої скромності скажу, що наші українські пампухи – це найкраща, найсмачніша різдвяна випічка. І я насправді їх обожнюю, і їсти, і готувати – це одне задоволення. Цього року приготуємо їх із маковою начинкою, її тут багато, також зверху полиємо шоколадною помадкою, щоб було ще смачніше. Тільки подивіться, яке пухкесеньке тісто. Обов'язково спробуйте і нехай смакує. Отже, розчиняємо тісто на пампухи, як колись казали, тобто готуємо опару. Для цього до теплого молока додаємо трохи цукру, додаємо дріжджі, можна сухі або пресовані, всі пропорції залишу під відео. Також додаємо сюди борошно і замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплі на 20 хвилин. Опара має підійнятися, утворитися така піниста маса, це означає, що дріжджі активовані і можна місити тісто. Окремо у мисці з'єднуємо жовтки, решту цукру, дрібку солі, масло кімнатної температури і все це перемішуємо міксером. Далі з'єднуємо нашу здобу із опарою та все перемішуємо. Далі у декілька етапів додаємо просіяне борошно. Борошно для пампухів дуже важливо просіяти, щоб воно збагатилося киснем і пампухи вийшли повітряними. В результаті має вийти не дуже густе, ось таке липке тісто. Бажано вимісити його приблизно хвилин 10. Далі знову перекладаємо в миску і залишаємо на 1 годину в теплі, щоб тісто підросло. Обминаємо тісто і формуємо пампухи. Далі викладаємо наше тісто на робочу поверхню, змащену олією, та розкачуємо. Можна формувати пампухи різними способами. Я пропоную розкачати тісто і вирізати їх, щоб були рівненькими, з допомогою склянки.
Що стосується макової начинки, в цьому відео вона готова. Зараз є багато різних хороших варіантів, щоб придбати готову начинку, або ж можна приготувати її самостійно, є рецепт на моєму каналі. Також у мене на каналі є понад 10 рецептів різноманітних пампушок із різними начинками, тому дивіться і готуйте те, що вам смакує. Моя бабуся готувала традиційно пампухи з маком, також інколи робила з вишнями, а чоловікова мама робить із халвою. Тому в нас обов'язково мають бути різні варіанти. Отож кладемо начинку на тісто і добре заліплюємо, щоб вона не вилізла під час смаження пампушок. Коли начинку добре заліпили, тоді ось так скатуємо в кульку, щоб пампушки вийшли кругленькими та гарними. І з цієї порції виходить 22-24 штуки. Накриваємо ще трішки харчовою плівкою і залишаємо в теплі ще на 20-30 хвилин, щоб пампухи підійшли. Далі смажимо пампухи у великій кількості олії. Олію важливо розігріти, але щоб вона не була занадто гарячою. Обсмажуємо з обох сторін по кілька хвилин. Раніше українські господині вважали, якщо на пампушках є ось така світла полосочка, називалась поясок, значить вони добре вдалися. Для глазурі шоколад заливаємо гарячими жирними вершками, перемішуємо і ось так вмокаємо пампушку в шоколад. І зверху посипаємо цукровою посипкою або горішками. Ось така смакота вдається, такі пампушки точно сподобаються наймолодшим. Тож нехай смакує і бажаю вам тихих, спокійних, мирних свят. Христос народився!